Дякую. Ну, я в цій, в цьому контексті є добре інформованим оптимістом.
Добре, <laughs> це, це чудово.
Дивіться, проблема з грошима Центробанку Росії та російських олігархів, вона не лежить в площині, ну, скажімо, якихось політичних рішень, вона лежить в площині того, що лежить в основі західної цивілізації, верховенства права. І е, це є основною, ну, можна сказати, перешкодою, а з іншого боку, це не є перешкодою, це є основним принципом, це є цивілізацією, власне. Коли вони не можуть прийняти е, політично значиме рішення, яке переважає верховенство права, то тоді вони зруйнують підвалини власної цивілізації. Тому йде пошук прийняття тих рішень, які будуть е, вписуватися в, е, власне, в, е, в повагу до власності як такої. Одним з таких рішень є рішення про направлення України відсотків з заморожених активів е, Центробанку. І я думаю, що якщо воно пройде, якщо воно буде мати вже реальний матеріальний ефект і матеріальну реалізацію, то це буде велика для нас перемога. Я не очікую на швидкі рішення про конфіскацію російських активів, бо це не е, Росія, це Євросоюз і це Сполучені Штати. А вони, як би не ставилися до агресора, вони повинні діяти за законом, за правом, а не за політичною доцільністю.
Дякую. Ну, але